Доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. До нас приїхало нове надходження Kia Ceed дві тисячі восьмий рік на один і шість двигуні в дуже непоганому стані. Тут у нас задній ряд сидінь, дуже просторо, для всієї сім'ї вистачить, електросклопакет, тканинний салон, газове обладнання у нас присутнє, ось, мультикермо, штатна магнітола, клімат-контроль, будь ласка, все гарненько, все добренько. Так що запрошуємо вас на Гната Хоткевича двадцять два Б. Ви можете придбати цю автівочку як в кредит, так і в лізинг. Також забрати її за готівочку. Так що чекаємо на вас. AutoFocus.